Шановні глядачі, ласкаво просимо до нової частини серії роликів про найжахливіші моменти в історії телебачення. Телевізійний бізнес, як і будь-який інший вид підприємництва, в першу чергу спрямований на отримання максимального прибутку. Основним показником успіху для будь-якої телепередачі є рейтинги. Найчастіше телевізійні продюсери у прагненні залучити якомога більшу аудиторію йдуть на відверто аморальні вчинки. В одному з минулих випусків ми з вами розібрали історії Елої Піментел, а також її подружки Наяри де Сільви, які, опинившись у заручниках, були наражені на небезпеку не лише з боку злочинця, а й з боку телевізійників, діяльність яких завадила поліції виконувати рятувальну операцію. Якщо ви пропустили це відео, обов'язково перейдіть за посиланням в описі на плейліст з усіма частинами рубрики. Якщо в тій історії телебачення мало безпосередній вплив на фізичний добробут людей, які опинилися в об'єктиві камер, то сьогоднішня історія розповість про те, до якого психологічного стану продюсери готові довести людину заради рекордних рейтингів, що перевищують показники великих спортивних подій, а також популярних телевізійних проєктів. Сьогодні ми поговоримо про nasubi. Японські розважальні телешоу відомі на весь світ своїми фізично та психологічно небезпечними проєктами. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на токійському телеканалі Nippon ті ві було розпочато виробництво нового проєкту під назвою «Сусуну Денпа Шонен», що дослівно перекладається як «Вперед, божевільна молодість». Для першого конкурсу під назвою «Життя призів» серед двадцяти претендентів жеребом було обрано одного учасника конкурсу. Ним став двадцятидвохрічний маловідомий комік на ім'я Хамацу Томоакі, який виступав під псевдонімом Насубі, що перекладається як «баклажан». У Насубі були великі труднощі з тим, щоб набути популярності, тому участь у проєкті він вважав можливістю набрати обертів і сконцентрувати на собі загальну увагу, що б дало поштовх його кар'єрі коміка. Після перемоги в жеребі Насубі доставили до якоїсь кімнати, площа та планування якої було не більше, ніж у маленької однокімнатної квартири студії. Йому було сказано повністю роздягнутися, після чого його речі забрали. У кімнаті були мінімальні зручності у вигляді кондиціонера, водопровідної води, туалету та крихітної ванни. Також у кімнаті був цілий стелаж із великою кількістю журналів. Щоб отримати їжу, одяг або якийсь предмет розваги, Насубі повинен був взяти участь у лотереї. У журналах, які знаходилися в кімнаті, йому потрібно було знаходити лотерейні квитки і відправляти їх у конвертах, що йому надали.
Як тільки сума виграшу в лотереї перевищить загальну суму в один мільйон єн, що в наш час дорівнює сумі трохи більше шести тисяч доларів, Насубі буде оголошено переможцем і він зможе залишити кімнату. На той момент він навіть не міг уявити, що проведе в ув'язненні цілих п'ятнадцять місяців. Зйомка в кімнаті велася цілодобово, а по неділях на телебаченні виходили випуски передачі з десятихвилинними нарізками найяскравіших моментів за тиждень. Першою проблемою, яку хотів вирішити Насубі, була відсутність одягу. Тому перший приз, який він сподівався отримати, був фартух. Більшість часу Насубі проводив за заповненням лотерейних квитків. Тільки за перший місяць він відправив п'ять тисяч сімсот сорок вісім квитків, але так і не виграв фартуха. Більше того, забігаючи наперед, всі п'ятнадцять місяців свого ув'язнення Насубі провів абсолютно голий. Кілька днів без одягу ця проблема все далі відходила на задній план, адже всі ці дні Насубі жодного разу не їв. І ось, нарешті, через шість днів від початку перебування в цій кімнаті він виграв дванадцять пачок желе з клітковини. Це дозволило ненадовго приглушити голод. Ще через кілька днів він виграв п'ятикілограмову пачку рису, але незабаром Насубі усвідомив, що він не має кастрюлі, в якій він міг би приготувати його. На щастя, він додумався до того, щоб замочувати рис в упаковках з-під желе, розташовуючи їх поряд із конфорками. Протягом усього наступного місяця лютого Насубі виграв тисячу єн, мило для тіла і спагетті в банці, яку він не міг відкрити через відсутність будь-яких столових приладів, не кажучи вже про відкривачку. Незважаючи на те, що більшість приладів були, м'яко кажучи, марними для нього, Насубі радів кожному з них як дитина. Враховуючи, що весь свій час, крім сну, він проводив за заповненням лотерейних квитків, кожен стукіт у двері був для нього єдиним джерелом радості та емоційного збудження. Відсутність якихось розваг мало істотний вплив на його психологічний стан. Адже перебуваючи в повному ув'язненні без контакту та спілкування з людьми за винятком оповіщення та отримання призів, чоловік поступово божеволів. Але Насубі мав намір дійти до кінця, оскільки розумів, що участь у проєкті надасть йому статусу зірки, яким він зможе скористатися для просування своєї кар'єри коміка. Тому він неухильно йшов до одного мільйона єн. День у день, заповнюючи квитки, Насубі зробив все, щоб якнайшвидше дійти до своєї мети. Але, незважаючи на величезні зусилля, прогрес йшов дуже повільно. Половину від необхідної суми у розмірі п'ятисот тисяч єн Насубі акумулював за довгі шість місяців, відправивши понад тридцять вісім тисяч лотерейних квитків.
За цей час він мав кілька коротких миттєвостей радості, адже на різних етапах він вигравав невеликий велосипед, на якому він катався лише один раз, адже в межах крихітної кімнати від нього не було ніякого толку. Зубна паста, як приз, дала можливість Насубі вперше за три місяці почистити зуби. Також згодом він виграв жіночі трусики, що формально були першим предметом одягу, який виграв Насубі, але вони були йому надто малі. Серед призів була м'яка іграшка морського котика, яка символічно стала його неживим супутником, немов у Робінзона Крузо. Насубі назвав його Бінасу. Також величезну радість Насубі викликав виграш телевізора, адже в нього нарешті з'явилася надія мати хоч якесь джерело розваги, а також можливість побачити, що він пропустив за час перебування у цій кімнаті. Але настільки швидко прийшло й розчарування, адже в його кімнаті не було антени, не було кабелів, що означало, що на новому телевізорі Насубі міг бачити тільки сірий шум. Через півроку перебування в кімнаті шоу набуло величезної популярності, і журналісти якимось чином дізналися місце, де знаходиться кімната, в якій знаходиться Насубі. Через побоювання за безпеку Насубі було ухвалено рішення змінити локацію, тому чоловіка розбудили посеред ночі і з зав'язаними очима перевезли в інше місце, в якому була майже ідентична кімната. Також зі зміною локації творці шоу вирішили дати ще більший доступ глядачам до життя Насубі, створивши сайт, на якому велася пряма трансляція з камер у його кімнаті. Якість трансляції була примітивною, але не варто забувати, що це тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, тому сама наявність такого стріму вже була великим досягненням. Вже не кажучи про те, що цілодобова пряма трансляція вимагала постійну роботу людей, які цензурили оголені частини тіла Насубі. На новому місці Насубі знадобилося ще три місяці та додаткових сімнадцять тисяч квитків для того, щоб подолати дві третини шляху до бажаної суми. Серед виграних за цей період призів варто відзначити кавун, квитки на фільм Spice Girls, касета для відеопрогравача. Як завжди, великої користі ці призи не мали, але принаймні були порівняно дорогими, що поступово наближало його до перемоги. Але в якийсь момент настала низка невдач. Протягом цілого тижня Насубі не вигравав жодного призу, і після довгих місяців поїдання абсолютно будь-якої їжі, включаючи навіть собачий корм, він знову залишився без їжі.
Замість того, щоб дати Насубі перерву або хоча б допомогти йому, давши їжі, творці шоу вирішили знову перевести його в інше місце, з надією, що там до нього повернеться удача. На щастя, саме це і сталося найближчими днями. Насубі виграв кілька дорогих призів, включаючи PlayStation. Нарешті він міг підключити хоча б якийсь пристрій до телевізора. Протягом чотирьох днів поспіль Насубі грав у приставку. Але з часом усвідомивши, що на неї йде занадто багато часу, він повністю закинув гру, сконцентрувавшись на заповненні квитків. Серед коштовних призів був намет, набір покришок і подарунковий сертифікат на десять тисяч єн. І ось нарешті, через триста тридцять п'ять днів перебування у рамках проекту, у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Насубі виграв пачку рису, яка перевалила загальну суму виграних призів за один мільйон єн. На той момент шоу набуло неймовірної популярності, збираючи в середньому близько сімнадцяти мільйонів глядачів щотижня. Для порівняння, найпопулярніший епізод «Гри престолів» досяг позначки в шістнадцять з половиною мільйонів глядачів. Сам Насубі давно втратив рахунок своїм призам, тим більше він не міг знати напевну точну ціну своїх призів. Тому він навіть не здогадувався про те, що нарешті виконав основне завдання проєкту. Після досягнення необхідної позначки творці шоу вночі розбудили Насубі з хлопавками та конфеті, сповістивши його про те, що він виграв. За майже цілий рік перебування на самоті Насубі став асоціальним, через що такий раптовий контакт із людьми викликав у нього повний шок. Йому видали його одяг, але, будучи голим весь цей час, він повністю відвик від будь-якого одягу, через що йому було некомфортно його носити, адже він здавався йому неприємним, а також викликав зуд. Його відвезли до Кореї у відомий парк розваг, що він вважав частиною святкування його перемоги, але на той момент він навіть не здогадувався, що творці шоу, заробляючи мільйони за рахунок його ув'язнення, ще не були готові з ним розпрощатися. Незабаром Насубі знову закрили очі і привезли до ще однієї вкрай знайомої йому маленької кімнати. Там він побачив стопку з конвертами, стелаж з журналами і японсько-корейський словник. Йому було наказано, використовуючи словник, взяти участь у корейській версії лотереї та виграти призів, загальна вартість яких мала дорівнювати вартості квитка економ-класу для Насубі назад у Токіо. Впоравшись із розчаруванням та шоком, Насубі взявся за роботу.
Йому знадобилося ще два місяці та сім тисяч квитків, щоб набрати необхідну суму. Але продюсери шоу не розраховували, що він справиться так швидко, тому вимагали, щоб він набрав додаткових дев'ять тисяч єн, щоб підняти клас квитка до бізнес. Але, на превеликий жаль творців шоу, Насубі дістав цю суму лише одним виграшем двох пачок вкрай рідкісного, дорогого чаю. Після цього від нього вимагали добрати призів до квитків першого класу. Ще за пару місяців, вигравши коштовне лисяче хутро, рамку та живого восьминога, Насубі став пасажиром першого класу. Йому знову закрили очі і відвели до ще однієї кімнати. Зрозумівши, що шоу не закінчується, розчарований Насубі знову роздягся, адже одяг за весь цей час став для нього чимось неприроднім. На той момент він не усвідомлював, що кімната не справжня і що зовні на його появу чекають тисячі глядачів в аудиторії. Після відліку стіни кімнати впали, та Насубі зустріли глядачі. Шок, вираз обличчя та поведінка Насубі в перші кілька хвилин є, мабуть, найсумнішим моментом усієї цієї історії. Насубі провів на проєкті п'ятнадцять місяців, заповнивши загалом понад сімдесят п'ять тисяч лотерейних квитків. Кожен момент розпачу був відзнятий і показаний для мільйонів глядачів у супроводі веселих підписів та звукових ефектів. Страждання Насубі стало розвагою для всієї країни.
カメラの前座った。
おはようございます。
Але чи вартували того всі ці жертви? Чи залишився Насубі задоволений своєю участю і чи отримав він бажану славу? Опинившись на волі, Насубі опублікував книгу «Мемуар» про своє перебування на проєкті, яка досягла статусу бестселера. Також він досяг певного успіху в акторській кар'єрі, знявшись у парі серіалів та низькобюджетних фільмів. Але мрії стати всесвітньо відомим коміком не судилося збутися, оскільки участь на проєкті, крім слави, принесла і негативні наслідки. Як уже згадувалося, для Насубі носіння одягу стало великою проблемою. Терморегуляція його тіла настільки змінилася, що практично в будь-якому одязі він відчував підвищене потовиділення, а також довгий час нікуди не дівався нестерпний зуд від одягу. Також за п'ятнадцять місяців перебування на самоті Насубі втратив всі соціальні навички, і він став закритою і сором'язливою людиною, через що від його колишнього комедійного шарму не залишилося й сліду.
Це був випуск найжахливіших моментів в історії телебачення на каналі Доки Дока. Буду вдячна за підписку на канал та не забувайте поставити вподобайку під цим відео.